Приєднується іще один співрозмовник, це Олександр Кочетков, політичний аналітик, експерт із ядерного та ракетного озброєння. Пане Олександре, я вітаю вас в ефірі.
Навзаєм.
Пане Олександре, от після цього, вочевидь, сьогоднішній день, сьогоднішня ніч ще раз підтверджує а, любов росіян до сакральних дат. Ти скажи після цього, що це не так. На день народження а, Тараса Шевченка ось такий удар, новий масований ракетний удар, вісімдесят один пуск ракет різного базування, різних типів. тридцять чотири ракети знищено, ракети Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять із сорока восьми, які летіли, чотири дрони, шахед із восьми так само знищено, але керовані авіаційні бомби Х п'ятдесят дев'ять також досягли своїх цілей. Пане Олександре, як ви схарактеризуєте сьогоднішній оцей підбір, асортимент озброєння, який Росія використала проти України в цьому ракетному, в цій атаці повітряній?
Максимальний з можливого на сьогодні. Максимально можливий на сьогодні. Я вже казав декілька разів, що, на жаль, оце є очікуваним, прогнозованим, прогнозованою подією. Тому що Росія диктатура, вона зразок диктатури. Якщо там диктатор, оцей самий Путін, він свого часу дав команду, що треба там атакувати ракетами критичну інфраструктуру України, то вони будуть це продовжувати аж допоки команда не буде відмінена. Хоча це не має ніякого сенсу. Ми ж бачимо, що зруйнувати нашу критичну інфраструктуру їм таки не вдається. Оскільки Путін там десь заховався в бункері, в нього там чергове лікування, щось там таке, і команду відмінити нема кому, незважаючи на абсурдність, безперспективність оцих ракетних ударів, вони їх продовжують саме по інфраструктурі. І сьогодні вони намагалися завдати максимально, максимальних втрат, максимальних руйнувань, тому використали абсолютно все, що в них на сьогодні наявне.
Пане Олександре, зазначено, що вперше за всю історію повномасштабного вторгнення було запущено шість ракет «Кинжал». Це про що говорить? Про те, що вони намагаються ось такий уже останній удар і намагаються нас знищити?
Декілька варіантів відповіді, бо <clears throat> додаткової інформації, звісно, що нема, тому декілька варіантів відповіді, які полягають в наступному. По-перше, так, війна йде до кульмінації. Ми розуміємо, весінньо-літній наступ України очікується. От вони намагаються якось там зірвати нашу підготовку до наступу, тобто використати по максимуму все, що в них є. Інший варіант відповіді, це може бути певним чином поєднано, те, що вони такі, те, що виробляють. Я казав, що вони виробляють принаймні крилаті ракети «Калібр» виробляють, виробляють ракети Х сто один в кількості приблизно там сорок-п'ятдесят до шістдесяти на місяць. Можливо, вони виробляють в меншій кількості, але виробляють калі, виробляють кінжали.
Угу.
Тому у них є можливість атакувати нас саме кінжалами. Це вважається найбільш в них потужна, найбільш ефективна, найбільш сучасна зброя. Але ми бачимо, так, руйнування і жертви є, але критичних пошкоджень нашої інфраструктури все ж таки не відбулося.
А, а досі залишається критична інфраструктура взагалі їхньою ціллю? Тому що зараз ми бачимо, є влучання у абсолютно в цивільні будівлі. Якщо говорити про Золочів, зрозуміло, що а, якщо очікують росіяни українського контрнаступу, ймовірно, ціллю могли би бути а, якась військова інфраструктура а, українська. І, а, власне, от щось вони виробляють, асортимент широкий, вісімдесят один пуск – це достатньо багато, але вісімдесят один пуск різного вони довго накопичували. Ми можемо сподіватися, що це вже такі, ну знаєте, останні потуги, що вже більше не буде чим стріляти? Чи все ж таки от таку кількість можуть іще там за два-три тижні зібрати знову?
Ну, три-чотири тижні, так, можуть зібрати знову, відразу хочу попередити, допоки ми не несемо, несемо поразки серйозні на території України, вони будуть продовжувати. Я ж говорю, допоки там не почнуться політичні зміни, розпад Росії, чи що завгодно, вони будуть продовжувати з власної території нас атакувати.
Угу.
Те, що ви шукаєте якусь практичну, раціональну складову, що воно треба, якщо вони хочуть, то там треба не про інфраструктурі, бо вже весна на дворі. Ні, я ж кажу, автократія, диктатура.
Угу.
Є безглузда команда, будуть виконувати, допоки не отримують нову.
Угу.
Так що тут вони продовжують бити по інфраструктурі, але не влучають.
Угу.
Не, навіть ті ракети нові, які вони виробляють, за якістю вони значно гірші, ніж ті, що в них були на початку війни.
Пане Олександре, і ще один буквально момент, що стосується ракетного удару. Як ви оціните нашу П П О? Ми розуміємо, що вона дедалі більше дооснащується, приходять навіть патріоти вже на, на українській території, як про це заявляли, тобто і протиракетні такі елементи вже є в нашому захисті неба. От нинішня кількість пусків і кількість збивань, вона хороше співвідношення має чи не дуже?
З урахуванням номенклатури, яка в нас полетіла, і вони ж таки намагаються покращуватися, вони шукають варіанти обходу нашої протиракетної і протиповітряної оборони, тобто вони інші напрямки ударів, намагаються, щоб ракети прилітали швидше. З урахуванням всього цього, що враг, враг таки покращує свої можливості, це цілком прийнятний результат. Не найкращий, але цілком прийнятний.
Ось, власне, про Петріот і про поставки її на територію України є різна інформація, чи вона є, чи її немає. Польська влада заявляє одне, українська влада говорить про інше. А от якщо говорити в політичному плані, сьогоднішній масований ракетний обстріл пришвидшить е, постачання Петріот до України, тому що ми розуміємо, що, власне, от там, наприклад, кинжал може збивати виключно Петріот.
Жодним чином. От що стосується Петріота, іде військова логістика, йде навчання, підготовка, там її не просто так привезли, де будь-де поставили. Ні, треба підготувати все під те, щоб вона була, була розгорнута, вона там може пересувати всі ці позиції, на які вона може пересуватися в разі необхідності, все треба підготувати. Оцей процес підготовки йде. Цей масований обстріл може не те, щоб прискорити, а додати рішучості нашим партнерам і ще якісь варіанти щодо протиповітряної, протиракетної оборони нам нададуть.
Угу.
А що стосується того, що вже рішення прийнято, воно йде автоматичним чином, його тут прискорити неможливо.
Угу. Пане Олександре, оці шість кинжалів, які ви використали цього разу, а це тому, що хотіло обійти українську П П О, кинжали летять надто швидко і їх, а, ну, засікти і збити поки що наявними засобами достатньо складно. Чи це означає, що от кинжали виробили, а іншого вже немає? Тобто калібрів, інших там типів Х, їх уже бракує в Росії?
Ні, це намагання завдати якомога більших втрат, якомога більших руйнувань.
Угу.
Це намагання підвищити якість цього удару. Вони ж так вважають, що вони ще не починали, а от вони візьмуть, використають там найкращі в світі, умовно кажучи, звуковий, щось там надшвидке і все ж таке.
Угу.
І от тут Україна впаде, і ми всі припинимо наш опір.
Угу.